А, значить, в цьому прикладі я зараз покажу використання ключового слова continue, так, для переходу на наступний е, крок цикла. Ну і, зокрема, ми тут ще попрацюємо дещо з текстом, попрацюємо з рядками. Ну, ви, можливо, знаєте, да, що в давнину колись, да, коли економили на папері, економили, ну, паперу ще, можливо, навіть не було, да, економили чорнила і таким чином пропускали, пропускали голосні букви. Да, писали, скажімо так, слова тільки з, голос, тільки з приголосних. Ну і ми зараз за допомогою комп'ютерної програми, да, попробуємо а, значить, да, відтворити таку, відтворити таку ситуацію, де в словах нема голосних. Значить, ну, я нагадаю, да, що для української мови голосними є А, Е, І, О, І. Так, це, скажімо так, У також, да, це голосні букви, які складаються з одного звуку, да, є ще Ї, Є, Ю, Я, голосні, які складаються з двох звуків, так, але один із них голосний. Отже, що ми будемо тут робити? Значить, нам буде потрібна якась змінна, яка буде містити, скажімо так, певний текст. На початку вона як такого тексту не буде містити, тобто те, що тут записано, це пустий рядок. Да, собі запам'ятайте ось таку конструкцію, коли лапки просто відкриті і м, одразу закриті, да, це є пустий рядок, тобто він тексту не містить, не містить, не містить рядка. Значить, ця змінна буде називатися приголосні. І е, далі ми будемо просити користувача ввести слово, ну, будемо просити ввести слово з голосними, да, ну, тобто, щоб можна було перевірити роботу нашої програми. Значить, і е, тут те, що, те, що введене, буде перетворене у верхній регістр. Що означає верхній регістр? Це мається на увазі, що якщо там букви були введені маленькі, то ми їх зробимо великими. Так, і результат буде записаний знову ж в ту саму змінну слово. Ну, відповідно, якщо там вони були великими, да, вони такими великими і залишаться. Да, тобто, це потрібно для того, щоб тут у нас всі перевірки правильно відбулося. Тому що, якщо ви бачите, да, в цьому циклі, який ми зараз будемо виконувати, тут всі перевірки робляться стосовно великих букв. Тобто можна було би тут оце перетворення не виконувати, але тоді у нас би було більше блоків elif, тобто треба було маленькі голосні теж перевіряти. Ну, для того, щоб тут менше писати elif, можна один раз перетворити у верхній регістр, у великі букви, і далі перевіряти тільки великі.
Е, В п'ятому рядочку у нас є цикл, да, і це цикл for, але дещо в іншій формі. Е, Трошки не такий, е, да, як е, значить, ну, ви до цього вже могли звикнути. Е, А саме е, тут немає функції range. <clears throat> Тобто тут немає якогось діапазону з чисел, але у нас є е, змінна слово. <clears throat> Так, і ця змінна, вона у нас містить певний текст. Е, Тобто ця змінна, вона типу рядок. І якщо вона рядок, да, то вона складається з окремих символів. Е, Тому ми можемо робити перебір не по якихось там індексах, не по якихось числах, да, а ми можемо робити перебір по кожному символу. Ну і робиться це таким чином. Ми пишемо тут for, придумаємо нову змінну, яка і буде тим символом, да, буква. Е, Якщо вона входить в слово, да, тобто за допомогою in ми перевіряємо, чи вона входить в слово. Якщо вона входить в слово, да, буде виконуватися, буде виконуватися наступне. Значить, і що у нас тут буде виконуватись? Ми перевіряємо. Е, Якщо буква дорівнює А, то за допомогою continue ми переходимо на наступний е, повтор циклу. Так, а на наступний повтор циклу це, по суті, по суті буде наступна буква. Да, тобто за допомогою цього ми будемо переходити е, на наступну букву. І так далі. Да? Тобто, якщо ця буква не А, ми перевіряємо, а якщо вона дорівнює Е, так, е, або якщо це не спрацювало, перевіряємо, чи дорівнює І. Одним словом, перевіряємо, е, перевіряємо, скажімо так, е, перевіряємо, значить, на наявність, чи це буква голосна. Якщо так, то переходимо на наступну букву. Якщо ця буква виявиться не голосна, да, тобто у нас тут є else на всі інші випадки життя, тобто всі інші випадки життя, да, це буква було, буде приголосна. І тепер у нас е, в нам, так би мовити, в нагоді стає оця змінна приголосні. Тобто вона на початку була пустою, пустим рядком, а зараз, якщо наша буква не голосна, да, тобто вона, значить, приголосна, то ми до приголосної цю букву будемо дописувати. Е, Значок плюс дорівнює означає, що треба взяти цю букву, е, дописати, скажімо так, до того, що вже є в приголосній, так, і результат знову записати в приголосній. Да. Таким чином, в цьому, в, в цьому рядку приголосні будуть накопичуватися букви. Ну і в кінці, коли ми цей цикл виконаємо, скільки б він не був, а він буде тривати рівно стільки, скільки є букв в слові, да, ми виведемо це слово, да, але виведемо тільки приголосні з нього. Ну і е, при тому ще перетворимо це все в нижній регістр, тобто в менші букви, в малі букви, е, бо пам'ятаєте, що е, на початку е, да, у нас е, Е, у нас було перетворення у е, верхній регістр. Е, Ну і якщо у вас є е, питання, да, стосовно застосування слова continue, зас- стосовно застосування цикла for, так, зас- стосовно застосування методів upper, е, lower, да, то пишіть ваші питання в коментарі.